Показую, де нас поселили у Данії після двох таборів, а саме Welcome House у комуні Копенгаген.
Велика біла простора кімната з шафою, ліжком двоповерховим для дітей, стіл і три стула, моє ліжко, диванчик, та там дуже несподівано, і два холодильничка. Кошик тут у нас для брудної білизни. Ось і все. За вікном прекрасний дитячий майданчик, де гуляють мої діти. Моя кімната, найближчий туалет. Ось тут у нас пральня, як бачите, супер клас, п'ять машин, п'ять сушок, а і ще тут два туалети. Це вихід. Це дитяча ігрова, теж з вікном на майданчик. Ось так якось. І кухня.
Звичайно, ми задоволені, вдячні, але про плюси і мінуси я написала під відео, отож читайте, коментуйте, що, на вашу думку, є плюс, а що мінус.